Спеції завжди були більше, ніж просто інгредієнти для приготування їжі. У давнину вони значною мірою впливали на світову економіку, культуру та дипломатію. Торгівля спеціями, яка розпочалася ще у давньому світі, перетворилася на могутню силу, що формувала долі цілих цивілізацій. Спеції, такі як кориця, гвоздика, мускатний горіх та перець, були настільки цінними, що їх прирівнювали до золота. Попит на них породив глобальні торговельні маршрути, що з'єднали схід і захід. Міста, такі як Венеція та Олександрія, процвітали завдяки монополії на ці товари, ставши важливими центрами торгівлі. Це часи, коли відкрилися нові морські шляхи, а з ними нові горизонти для досліджень. Епоха великих географічних відкриттів почалася з бажання знайти найкоротший шлях до джерел спецій на сході. В результаті мореплавці, такі як Васко да Гама, Колумб і Магеллан, втілили в життя великі експедиції, які відкрили нові землі та змінили мапу світу. Історія спецій – це історія пригод, ризиків і відкриттів, яка вчить нас, наскільки важливими можуть бути навіть, здавалося б, найменші речі, здатні змінити хід історії.